Сучасні меблі, сантехніка, мультимедійні дошки – усе це отримали дітки, які перебувають у комунальних закладах міста Рожище. Проте, аби усе це добро привезти з Німеччини, подбав фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Що саме отримали два дитячі комунальні заклади Волині, бачили наші колеги.
У притулку для дітей у місті Рожище нині два десятки вихованців. Ще двадцять один мешканець закладу тимчасово в Чехії. Зараз діти, які живуть в цьому притулку, радісно розглядають привезені парти, стільці, дошки, лампи та сантехніку і допомагають зносити все до актового залу.
Та як вам меблі? Розкажіть. Е, добре, красиві. Подобається?
Так.
Як тобі оці меблі, які привезли?
Просто бомба. Зручні, гарні. На, на них буде зручно сидіти.
Тимчасовий виконувач обов'язків завідувача притулку для дітей Леонід Матвійчук каже, була необхідність саме в оновленні меблів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії цей заклад став прихистком для діток-переселенців із міста Бахмут, Київської та Харківської областей. Тож вдячний за допомогу як благодійникам із Німеччини, які передали все потрібне, так і фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», що допоміг доставити все у Рожище.
Я хотів би висловити подяку фонду «Тільки разом» і всім людям, які були причетні до організаційних питань, що ця допомога долучилася до нашого закладу. Якраз у нас потреба є оновити, оновити меблі в актовому залі, в навчальному, в навчальній кімнаті, у групі молодших дітей. Тобто все це узгоджено, що нам якраз воно є потребою і буде використовуватися для нашого закладу.
У нинішні непрості часи далеко не кожен комунальний заклад може собі дозволити оновити меблі та сантехніку, не кажучи вже про дороговартісні проєктори та сучасні дошки. Які саме установи отримують інвентар, вирішували представники фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Волинською обласною радою та Волинською обласною військовою адміністрацією.
Хочу щиро подякувати фонду «Тільки разом». Вони вже неодноразово підтримують і щиро дякуємо за таку співпрацю з військовою адміністрацією. Вони неодноразово вже підтримують нас в таким фінансовою підтримкою, де проплачують грузи, які приходять і гуманітарні, і на військову адміністрацію. Це, зокрема, дороговартісні і медикаменти, і інші гуманітарна допомога. Ось і за сьогоднішню гуманітарну допомогу, яка теж доставлена за їхнього сприяння. Хочу подякувати нашій німецькій діаспорі, українській в Німеччині, яка допомагає і всіляко підтримує. От ви знаєте, що у нас деякі заклади мають розпочати навчання, деякі будуть вчитися онлайн, деякі офлайн. Тому я думаю, що дітки, які будуть тут, це шкільні парти, це стільці, нададуть можливість їм отримати певний належний рівень освіти, щоб вони могли в належних умовах знаходитися і перебувати, і проводити, зокрема, навчання.
Гуманітарний вантаж було зібрано в німецькому місті Бад Хомбург. Логістику даного вантажу повністю перекрили фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Після того, як вже вантаж прибув до Луцька, на один з наших гуманітарних складів, в ході спільної наради за участю голови Волинської обласної ради Григорія Вікторовича Недопада та голови координаційного центру Волині, заступника голови обласної військово-цивільної адміністрації Мирослави Якимчук, було прийнято рішення передати цю допомогу на підвідомчі комунальні заклади міста Рожище.
До слова, німецькі благодійники вже передавали на Volyn вантаж із медикаментами та медичне обладнання. Аби доставити все до лікарень, також потурбувався фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Допомогу з Німеччини отримав і Рожищенський навчально-реабілітаційний центр. Нині в цьому закладі навчається сімдесят шість діток із порушеннями розвитку. За словами очільниці центру, деяким меблям, якими користувалися вихованці, вже понад два десятиліття. Тож оновлення дуже потребували та чекали. Нарешті зможуть замінити і освітлення у швейній майстерні.
Виникають такі потреби, ну, на які ти не планував кошти. Тому ми якби вдячні фонду за те, що отримали. От, і покращимо матеріально-технічну базу, зокрема шкільні меблі, вони є актуальними весь час постійно. Я бачу наразі, що ці стільчики і класні дошки якраз дуже добре буде от для цього класу, для класу С П О буде дошка, це було якби звернення вчителя. От, це дуже добре, тому що до меблів, ви знаєте, є вимоги, вони мають відповідати, скажімо, і стандартам певним. От, тому ми дуже вдячні і вони будуть служити, думаю, довго, бо це видно, що добротні такі.
Голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода наголошує, нині важливо допомагати комунальним закладам, адже вони, крім своєї основної діяльності, у воєнний час гостинно надають прихисток внутрішньо переміщеним особам.
Вони і приймали уже до цього, і готуються до того, що все нові і нові внутрішньо переміщені особи із тих категорій, які вони приймають, будуть звертатися до них, проживати, якщо це ми говоримо про притулок, навчатися, якщо говоримо про реабілітаційний центр. І тому ті меблі, ті речі, які були передані з Німеччини нашими гарними партнерами, фонд Ігоря Палиці тільки разом допоміг в транспортуванні усієї цієї гуманітарної допомоги, ми передали саме цим навчальним закладам.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із міста Рожище для новин на часі.